Кожна дитина, яка потребує місця в дитячому садочку, буде ним забезпечена. І літній період виключенням не стане. Двомісячний термін закриття дошкільних навчальних закладів на ремонт для багатьох батьків став шоком. Всі аргументи за і проти намагались зважити народні обранці під час засідання депутатської комісії. Про гаряче засідання спекотньої літньої теми далі у сюжеті.
Питання комплексного перебування малюків у дитячих садочках в літній період виникло не вперше. Головна мета подібної ініціативи – зробити якісний ремонт. Найбільшу складність завжди становлять роботи в харчоблоці, бо приготування їжі припиняється. Тож адміністрації садочків доводилось просити батьків не приводити дитину від декількох днів до тижня. Антоніна Найметенко, начальник управління освіти, розповіла, що цьогоріч вирішили піти дещо іншим шляхом.
Це питання виникало вже досить давно. Воно не є актуальним тільки в цьому році, в 2011-му, саме на літній період. Це пов'язано було з тим, що у дошкільних навчальних закладах саме в літній період перебуває невелика кількість дітей. Невелика кількість дітей. А саме організацію підготовки дошкільного навчального закладу до початку нового навчального року, хоч і не з невеликої кількості дітей, але потрібно обов'язково проводити.
Перш ніж приймати рішення в кожному садочку, провели опитування, скільки дітей залишається на літній період. За його результатами вийшло, що в деяких закладах буде усього по 11-15 дітей, тоді як персоналу при такій кількості малечі потрібно вдвічі більше, щонайменше 32 чоловіка. На засідання депутатської комісії запросили завідуючих найбільших дитячих садочків міста, аби дізнатись, як реагують батьки на відповідну ініціативу.
Списки всі зібрані за підписю батьків, претензій ніяких не було. Були такі випадки, що діти на тиждень просилися, на 2 тижні, ми їх всіх забезпечили.
Дехто з батьків, мабуть, не розуміє, ремонт вдома ми робимо раз в 5 років, ремонт в дошкільному закладі ми робимо кожного року. Кожного року це фарбування вікон, підвіконь, плінтусів.
Одні сприймають ну, це як звичайно, да, з порозумінням, інші, які трішки в чомусь, наприклад, ну, хвилюються, чи їх якісь питання, допустим, а наскільки можна, а як можна, то це в такому робочому порядку все в співбесіді проходить.
Кожна дитина, яка потребує влаштування до дошкільного навчального закладу, була влаштована, є і буде влаштована на літній період.
Всі завідуючі дошкільних навчальних закладів разом з начальником управління освіти запевняють, що кожна дитина, яка цього потребує, влітку матиме місце в дитячому садочку.
Галина Слизовська, голова фракції регіонів, говорить, що заразом потрібно вирішити ще одне питання.
Пользуясь случаем, тогда хочу обратиться, и, наверное, смотрят все, здесь не все, здесь три представителя детского садика, то я хочу вот от имени всего депутатского корпуса обратиться ко всем заведующим детских садиков, прекратить практику, просьбы забирать детей в пятницы, там еще в какие-то предпраздничные дни, пораньше, в 3 часа, в 2 часа. Пожалуйста, давайте мы эту практику полностью искореним. Если откуда-то еще поступит сигнал, что кого-то просили забрать детей в 3 часа, в обед, будут неприятности.
Сирим і необґрунтованим вважає рішення щодо колективного перебування дітей Ростислав Дуплін. Крім того, що батькам незручно буде водити маля в інший заклад, важливу роль грає ще й психологічний фактор. Інші вихователі, інша група, ліжко. Проте перебування в садочку в збірній літній групі також передбачає зміну вихователів, приміщення і так далі.
Это достаточно. Неделю покрасить в садиках то, что надо. А закрывать садики на 2 месяца, я высчитывал, и наша комиссия высчитывала, какую же выгоду мы найдем в закрытии садиков на 3 месяца. Нигде плюса нету. Ни в экономии электроэнергии, ни в экономии воды, ни в экономии каких-то средств на содержание воспитателей, их зарплаты. Нету ничего.
Члени комісії звернулись до колеги з проханням, аби він поділився результатами проведеного аналізу.
Я попрошу политику отделить от реальности. Пожалуйста, тогда аргументируйте грамотно, объективно те цифры, о которых вы сказали. Давайте тогда конкретно. Если вы говорите, что вы анализировали.
Депутат Дуплін так і не озвучив результати власного аналізу. За результатами засідання комісії було вирішено скласти чіткий графік роботи кожного дошкільного навчального закладу. На колективні форми роботи вирішено переходити не з 1 червня, як планувалось раніше, а з 15 червня по 15 серпня.